Росіяни втретє за добу завдали ракетного удару по Кривому Рогу на Дніпропетровщині. Близько 17-ї години зафіксували два прильоти у районі гідротехнічних споруд. Подробиці уточнюються. Раніше влучили у промислове підприємство. Руйнування серйозні, наслідки уточнюються. Попередньо без втрат, заявив голова Криворізької ВЦА Олександр Вілкул. Він уточнив, що це знову була крилата ракета. Усю ніч у Кривому Розі ліквідували наслідки ракетного удару росіян по дамбі Карачунівського водосховища. Станом на зараз рівень води в Інгульці впав більш ніж на 1 метр. Заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко зазначив, що залишаються підтопленими 79 зі 116 приватних житлових будинків та присадибних ділянок. Тим часом СБУ відкрила кримінальне провадження за фактом ворожих ракетних ударів на Дніпропетровщині за статтею порушення законів та звичаїв війни. Окупанти завдали ракетних ударів по Кіровоградщині. Одну ракету збила ППО. Про це написав у телеграмі голова Кіровоградської ОВА Андрій Райкович. На території Петрівської громади зафіксовано прильоти ворожих ракет. Агресор намагається варварськи знищувати інфраструктурні об'єкти. Прошу не ігнорувати сирени, додав він. Подробиці ударів уточнюються. Американські аналітики відреагували на удар РФ по дамбі у Кривому Розі. Вони вважають, що ударом по критичній інфраструктурі у Дніпропетровській області Росія хотіла завадити контрнаступу ЗСУ на півдні України. Експерти наголошують, таким чином окупанти намагаються перешкодити українській армії діяти через річку Інгулець, адже вона є важливим географічним об'єктом контрнаступу українських військ. Російські сили, ймовірно, націлилися пошкодити українські понтонні мости нижче за течією, пояснюють аналітики. Контрнаступ ЗСУ на Харківщині став для Росії найбільшою поразкою з часів Другої світової війни. Саме так написав науковець Лондонського королівського інституту об'єднаних служб Джастін Бронк у статті для Daily Mail. Також він визнав, Україна провела одну з найвеличніших контратак у сучасній історії і тепер намагається втримати свій імпульс на полі бою. Він вважає, що російські війська після такого провалу цілком ймовірно почнуть масово здаватися. Та натякнув, що цей провал загарбників у цьому році буде не останнім. Росіяни за добу втратили 13 танків, 4 літаки та 200 окупантів. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил України. Найбільшої невдачі противник зазнав на Криворізькому та Миколаївському напрямках.
Особового складу близько 53 850 осіб ліквідовано, танків – 2193, бойових броньованих машин – 4682 одиниці, артилерійських систем – 1295, РСЗВ – 311 одиниць, засобів ППО – 167, літаків – 250, гелікоптерів – 215, автомобільної техніки та автоцистерн – 3522 одиниці, кораблів-катерів – 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня – 908, крилатих ракет – 233, спеціальної техніки – 120 одиниць.
Литва відправить Україні дві партії бронетранспортерів. Міністр закордонних справ країни заявив, що їх нададуть найближчим часом. Однак які саме бронетранспортери це будуть, не уточнив. Він лише наголосив, що українські військові знають, де краще їх використовувати. Раніше Литва відправляла в Україну БТРи М113 американського виробництва. Водночас Німеччина поставить в Україну 50 бронемашин «Дінго», а також два «Марси» других і 200 ракет GMLRS до них. Президент України Володимир Зеленський у Києві провів зустріч із головою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн. Це вже третій візит фон дер Ляєн в Україну від початку повномасштабної війни. Президент України нагородив голову Єврокомісії орденом Ярослава Мудрого та іменною табличкою на Алеї Сміливості у Києві. Фон дер Ляєн подякувала українському лідеру за нагороду і зазначила, що для неї це велика честь. Також делегацію на чолі з посадовицею пригостили кавунами та динями зі звільнених сіл Херсонщини. Частина переговорів відбулася у форматі сам на сам. Крім того, сторони обговорили низку актуальних питань, зокрема, як продовжувати зближувати наші економіки та людей, поки Україна рухається до вступу в ЄС. Серед іншого зачепили теми підключення України до електричної мережі ЄС та запровадження безкоштовного роумінгу для українців.
Обговорили також питання щодо енергетичних викликів. Ми бачимо зараз, як російський ворог заздає ударів по нашим ТЕЦ тощо, енергетичній інфраструктурі. Викликів буде багато всю зимку, і тут потрібно нам всім працювати, і працювати об'єднано, бо складні виклики і в країн Європейського Союзу, і ми розуміємо, що тут ми всі одне одному повинні допомагати.
МАГАТЕ закликає Росію вивести війська із ЗАЕС. У Міжнародному агентстві з атомної енергії ухвалили резолюцію з вимогою до РФ припинити окупацію Запорізької АЕС, повідомляє Reuters. За проголосували 26 держав, проти – Росія та Китай, решта утрималися. Документ є закликом до Росії негайно припинити всі дії проти Запорізької атомної електростанції та будь-якого іншого ядерного об'єкта в Україні та на них. США наклали нові санкції на Кадирова, дитячого омбудсмена РФ і посадовців у Криму. Загалом під економічні обмеження потрапили 22 людей та дві компанії, повідомляє американський Мінфін. За даними відомства, санкції стосуються, зокрема, лідера Чечні Рамзана Кадирова за його роль під час війни РФ проти України. Окрім нього, під санкції потрапили три його дружини, доньки та двоюрідний брат.
Відомо, що підконтрольні лідеру Чечні підрозділи вчиняли звірства у Бучі на Київщині. Крім того, Кадиров вербувався для участі у військових діях Росії через клуби змішаних єдиноборств, що дозволяє йому і його підрозділам продовжувати свою діяльність в Україні, йдеться в повідомленні. Внаслідок близьких відносин з Володимиром Путіним ватажок «Тік-ток» військ накопичив ще й величезні статки. Сейм Польщі вимагає від Німеччини компенсації за агресію у Другій світовій війні і планує те ж саме щодо РФ. Орган закликає німецький уряд визнати політичну, історичну та фінансову відповідальність за усі наслідки від розв'язання Другої світової. Крім того, зауважують, що Польща досі не отримала належних компенсацій за збитки внаслідок вторгнення СРСР. Ці втрати вимагають ідентифікації і презентації відповідних оцінок, що буде основою для відповідних дій щодо Російської Федерації, зазначають у тексті резолюції. Учасник аварії з Зеленським був під стимуляторами, повідомив радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. Він зазначив, що людина, яка була за кермом, мала певні проблеми зі здоров'ям. Раніше ДБР почало розслідувати аварію за участі президентського кортежа. Тим часом прес-секретар Зеленського Сергій Никифоров розповів про самопочуття очільника держави після аварії. За його словами, президент отримав лише легкі садна, тому почувається добре. Крім того, Никифоров зазначив, що постраждалому водієві одразу надали медичну допомогу працівники швидкої, яка супроводжувала кортеж президента, після чого чоловіка передали до рук міських медиків.
Ніч, така глибока ніч, да, і машина вдарилась, там людина, яка була за кермом, мала певні проблеми зі здоров'ям з точки зору, ну ви розумієте, да, там певні стимулятори були, але слідство зараз йде. І я думаю, що ми будемо мати всі результати буквально там найближчі години чи там дні, може.
СБУ повідомила про підозру Олегу Царьову та ще двом колаборантам, які намагалися дійти до Києва з військами РФ. Йдеться про колишнього нардепа від партії регіонів Володимира Олійника і так звану міністерку закордонних справ фейкової ДНР Наталію Ніконорову. Вони відомі своїми сепаратистськими поглядами, а з 2014 року переховувалися від правосуддя. З 24 лютого зрадники незаконно перетнули держкордон та прибули на тимчасово окуповану територію Київщини. Зокрема, записували інтерв'ю для РосЗМІ, в яких маніпулювали фактами, виправдовуючи вторгнення РФ, а також схиляли селян до переходу на бік ворога. З України вперше від початку повномасштабної війни вилетів цивільний літак. Комерційне повітряне судно, яке від 24 лютого застрягло у Львові, змогло вилетіти з аеропорту до польського Катовіце. Про це повідомляє CNN, посилаючись на дані сервісу з відстеження місцеперебування повітряних суден. Раніше Міністерство інфраструктури України заявило, що готове відновити роботу львівського аеропорту за наявності гарантій безпеки.
В Україні підтвердили перший випадок мавпячої віспи. Про це повідомляє МОЗ. Хворого госпіталізували. Наразі пацієнт перебуває у лікарні та має легкий перебіг хвороби. Із симптомів у нього підвищена температура та висип на тілі. Підтвердити захворювання вдалося завдяки специфічному ПЛР-дослідженню. Епідеміологічний випадок наразі розслідують лікарі. У МОЗ наголошують, що область реєстрації випадку не розголошують з метою збереження комфорту пацієнта. Темпи поширення хвороби змусили ВООЗ оголосити глобальну надзвичайну ситуацію через спалах. 13 вересня у США зареєстрували першу смерть пацієнта з підтвердженою віспою мавп.